Слава Україні! Слава нації! Україна! Я не бачив вас давно. Я вас не бачив. Ходи до мене, ходи.
Ми дякуємо Богу, що ти повернувся.
Ходіть до мене, я вас обніму. Ходіть, не бійтесь. Все буде добре.
Дозволь мені тебе обняти. Ти вирос на моїх руках.
Все буде добре.
Дякую тобі, герою.
Сім'я, родина, дружина, жінка, діти, батьки, родичі, друзі. Постійно за них думаєш і все. Ні про що більше, тільки про них думаєш. Просто розумієш, якщо б не ти, по-другому не могло бути і не, і не мало як бути. Тільки так. Радість, гордість, то, що я живу в Україні, що я виріс тут. Слів немає просто. Це треба відчути, це треба побачити. Ти просто розумієш то, за що ти боровся. І воно тебе не підвело.